Розділ 13. Ніколас ФЛАМЕЛЬ Дамблдор переконав Гаррі не шукати більше дзеркала яцрез, і решту різдвених канікул плач невидимка пролежав на дні валізи. Гаррі волів би з такою самою легкістю забути про все побачене в дзеркалі, але не міг. Його стали мучити жахливі сни. Знову і знову йому снилося, як його батьки щезають. Після спалаху зеленого сяєва, а чийсь пронизливий голос заходиться реготом. Бачиш, Дамблдор казав правду, та дзеркало могло довести тебе до божевілля, зауважив Рон, коли Гаррі переповів йому тісни. Герміона, повернувшись до школи за день, до початку навчання, мала іншу думку. Вона жахалася, уявляючи, як Гаррі замість спати три ночі підряд блукав по школі. А якби Фільч тебе піймав. І водночас була розчарована, що він так і нічого й не довідався про Ніколаса Фламеля. Вони вже майже втратили надію знайти згадку про Фламеля, в котрісь із бібліотечних книжок, хоча Гаррі і далі був певен, що вже десь цей, бачив це ім'я. Коли почалося навчання, вони знову на кожній десятихвилинній перерві бігли переглядати книжки. Гаррі мав ще менше часу, бо відновилися тренування з Квідичу. Вуд працював з командою завзятіше, ніж будь-коли. Навіть безперервний дощ, який пройшов замість снігопадів, не міг охолодити його завзяття. Брати Візлі нарікали, що Вуд стає фанатиком, але Гаррі підтримував його. Якщо в наступному матчі вони переможуть Кафелпав, то вперше за сім років. Випридять Слизерин у змаганні за кубок гуртожитків. До того ж, Гаррі виявив, що йому значно менше дошкуляють сни, коли він повертається з тренувань добряче втомленим. Під час одного з таких тренувань, коли всі були напрочуть мокрі і брудні, Вуд повідомив в команді погану новину. Його якраз дуже роздратували брати візлі, які стрімко атакували один одного. А тоді вдавали, ніби падають до своїх мітил. Ану, не дурійте. крикнув він. Саме отак ми і програємо матч. Судити цього разу буде снейп, а він скористається кожною нагодою, щоб зняти очки з Грифіндеру. Зачувши це, Джордж Віллі і справді упав з мітли. Буде судити Снейп? не вірив він, виплювуючи з рота грязюку. Коли це йому довіряли судити матчі з Квідичу. Він ніколи не судитиме чесно, якщо тільки в нас з'явиться нагода випередити слизерин. Решта гравців переземлилися біля Джорджа і також почали нарікати. А що я можу зробити? сказав Вуд. Залишається одне треба зіграти так, щоб снейп не мав до чого причепитися. Воно може і так, думав Гаррі, але в нього була зовсім інша причина, чому він не хотів опинитися поруч із снейпом під час гри у квідич. Уся команда, як звичайно, залишалася трохи пер... потервенти, а Гаррі відразу попрямував до Грифіндорської вітальні, де грали в шахи Рона Герміона. Шахи були єдиною річчю, де Герміона завжди програвала, і це, як вважали Гаррі з Роном, було для неї великою користю. Поки що не говори до мене попередив Рон, коли Гаррі присів біля нього. Я можу зосеред. і тут він помітив, що Гаррі, мов не свій. Що сталося? Ну, тебе страшно глянути. Тихенько, щоб більше ніхто не чув, Гаррі розповів їм, розповів їм про несподіване жахливе бажання снейпа стати суддею з Квідичу. Не грай, відразу сказала Герміона. Скажи, що заговорів, запропонував Врон. Вдай ніби зламав собі ногу, порадила Герміона. Сплав, Равді, зламай собі ногу, додав Рон. Я мушу там бути, забирати в Гаррі. Немає запасного ловця. Якщо я не з'явлюся, Грифіндор взагалі не зможе грати. Тієї миті до вітальні увалився Невіл. Як йому вдалося пройти крізь отвір у потертреті, стало загадкою для всіх, бо його ноги були стулені докупи закляттям, яке діти відразу розпізнали ноги під замком. Невіл мусив пострибати, мов зайчик, аж до Грифіндорської вежі. Усі готові були розсміятися, усі, крім Герміони, що скочила на ноги і наслали контрзакляття. Невілові ноги розвелися, і він тремтячи ступив крок. Що сталося? запитала Герміона, підводячи його до Гаррі Ірона. «Мелфи розгублено вимовив Невіл. Я зустрів його коло бібліотеки. Він сказав, що чекає когось, на кому це можна випробувати. Піди проф... до професорки йому, порадила йому Герміона. Розкажи їй усе. Невіл похитав головою. Я не хочу мати ще більше клопоту, брумотів про м... про Невіл. Невіл, дай Треба дати йому відсіч, вигукнув Рон. Він звик до всіх... по всіх хто але це не причина, щоб схилятися перед ним. Не треба мені нагадувати, що я не досить сміливий для Грифіндору. Малфой вже зробив це, зіткнув невеликий, який здавався за платі. Гаррі понешпурив у кишені і витяг звідти шоколадну жабку, Останню з коробки, яку на різдво прислала йому Герміона. На, візьми, лагідно промовив Гаррі, і знай, що ти краще за десять малфоїв. Сортувальний капелюк призначив тебе до Грифіндору, правда? А дай Мелфу? у смердючому слизиріні. Невіл, непевно, усміхнувся і розгорнув жабку. Дякую, Гаррі, я піду, мабуть, спати. Хочеш картку, ти ж їх збираєш, так? Невіл пішов, а Гаррі глянув на картку словетних червінків. Знову був, – сказав він, а я був перший, кого я і раптом мало не задохнувся, глянув на збройний кір... бік картки і тоді звів очі народна герміону. «Я знайшов його! – прошвидшив він. – Я знайшов його, прошептів він. Я знайшов Фламеля. Я ж вам казав, що бачиш десь це ім'я. Ось що було в поїзді, коли я їхав сюди. Ось, послухайте, професор Дамблдор надто ославився завдяки своїй перемозі 1945 року над чорним чеклоном Гріндевальдом, відкриттю до 12 способів застосування дракончої крові та спільними алхімічними дослідами разом із Ніколасом Фламелем. Герміона зірвалася на ноги. Вона ще не. Ніколи не була така збуджена відтоді, як отримала отри... свої перші оцінки за домашню роботу. Сидіть тут, зваліла вона, і помчала сходами до дівчачої спальні. Гаррі ледве встиг здивовано призирнутися з Рон, як вона вже мчала назад, тримаючи в руках величезний паліон. Я й не здогадалася за зимнути сюди, схвильована, зашепотіла вона. Я її взяла в бібліотеці ще кілька тижнів тому, щоб почитати для розваги. Я розваги? перепитав фрон, але Герміона звеліла йому помовчати, поки вона щось знайде і почала нестямно гуртати сторінки, бурмочучи щось під ніс. Нарешті знайшла: Я так і знала, я знала це. А нам уже можна говорити сердито форикнув фрон? Герміона, мов його, і не чула. «Ніколас Фламель?» – схвильовано зашепотіла вона, це єдиний відомий виробник філософського каменя. Чино вона не справила жодного враження на Гаррі й Рона. Чого? припитали вони. Ох, Скажіть по правді, ви що, нічого не читаєте? Ось, дивіться, прочитайте самі. Дала їм книжку, і Гаррі з Роном прочитали. Середавні алхімічні дослідження пов'язані з виготовленням філософського каменя легендарної субстанції з дивовижними властивостями. Цей камінь притворює будь-який метал у чисте золото. З нього також вибувають еліксир життя, що дарує безсмертя тому, хто його вип'є. Протягом сторіч з'являються багато згадок про філософський камінь, але єдиний такий камінь, що справді існує, належить містеру Ніколасу Фламелю, визначому алхімікові і шанувальнику опери. Містер Фламель, який торік відсвяткував свій 665-й день народження, веде спокійний спосіб життя в девоні разом зі своєю дружиною Перенель 658 років. Бачите, сказала Герміона, коли Гаррі і Рон закінчили читати, той пес напевно охороняє вілософський камінь Фламеля. Я переконана, що він попросив Дамблдора зберегти його десь у безпечному місці. Бо вони перетулявали, а йому стало відомо, що його хтось його шукає. Ось чому він надумав забрати каміння з Грінгоцу. Камінь, який виробляє золото і зупиняє смерть, вимовив Гаррі. Не дивно, що Снеп за цим полює, кожен хотів би його мати. І не дивно, що ми не знайшли фламелі в тому дослідженні останніх тенденцій чарівництва, – до Даврон. І які там останні тенденції, якщо йому вже 665 років, правда? Наступного ранку на уроці захисту від темних мистецтв, занотовуючи різні способи лікування вовкулатях укусів, Гарі Ірун і далі обговорювали, що вони зробили б із філософським каменем, якби він дістався їм. Лише коли Рон сказав, що придбав би власну команду з Гаррі згадав про снейпа і наступну гру. Я буду грати, сказав він Ронові і Гірміоні. бо рані, інакше всі слизеринці подумають, чи я боюся того снейпа я покажу їм коли ми переможемо, їм буде не до сміху, щоб тільки нам не довелося плакати, забираючи тебе з поля, сказала Герміона. З наближенням матчу Гаррі ставав дедалі нервовіший. та й решта гравців хвилювалися, мабуть, набагато менше. Випередити слизерин у чемпіонаті гуртожитків було чудовою ідеєю. Останні сім років це ще здавалося нікому, але чи дасть їм цей шанс і такий упереджений суддя. Гаррі не знав, чи це йому просто здається, чи ні. Але хоч куди він пішов, усюди не трапляв на снейпа. Часом йому навіть здавалося, ніби снейп ходить слідом за ним, намагаючись упіймати. Рук зілля й настійки перетворився на щотижневі тортури. тортури. Так жахливо снейп ставився до Гаррі. Може, він знав, що вони довідалися про філософський камінь, гай не зумів. розумів, як він міг дізнатися, але ніколи інколи, мав погане відчуття, що Снейп уміє читати думки. Коли наступного дня біля роздягалень, Рон та Герміона побажали йому успіху, Гаррі знав, що вони переживають, чи побачать його знову живим. Все це не надто заспокоїв Гаррі. майже не чув підбарильдьорливих слів вуда, одягаючи квідецьку форму і беручи до рук німбу з дві тисячі. Рона Гірміона тим часом знайшли собі місце на трибунах поруч із невілом, що ніяк не міг зрозуміти, чому вони такі похмурі і стурбовані, і навіщо принесли на чарівні палички. Гаррі не здогадувався, що Рона Гірміона таємно вчилися насилати закляття ноги під замком. Ця думка прийшла йому в голови після того, як Мев випробував це закляття на Невілові. і... Вони були готові заклясти з нею, патільки, но він почне шкодити Гаррі. Дивись, не забувай, локомотор Мортіс, пошибки сказала кірміона Ронові, який саме ховав у рукав свою паличку. Та знаю, знаю, хриснувся Рон, не діставай. Тим часом Вутур з дягальні відвів Гаррі набік. Не хочу на тебе тиснути, але сьогодні нам за всяку ціну треба якнайшвидше спіймати сничок. Треба закінчити гру, перш ніс не потримає шанс нас засудити. Там зібралося все школа, вигукнув Фред візлі, визирнувши з дверей. Навіть ого! Дамблдор прийшов подивитись. у Гаррі тьохнуло серце. Дамблдор? перепитав він і кинувся до дверей, щоб присвідчитися, Фред казав правду. Дамблдор Дамблдорову сріблясту бороду годі було з чим сплутати. Гаррі мало не засміявся. Йому полегшило на душі, тепер він у безпеці. Снайп ніколи не наважиться зробити йому якусь капусть у присутності Дамблдора. Ма мабуть, саме тому снайп був таким сердитим, коли команди виходили на поле, і Рон теж це помітив. Я ще ніколи не бачив снайпа таким лютим, сказав він Герміоні. Дивись, починають. Ой, хтось штурхнув Рона в потилицю, це Мелфой. О, візлі, пардон, а я тебе й не помітив. Малфой задоволено вишкірився до креба і гогла. Цікаво, як довго протримується Поттер на мітлі. Що, візлі, може, парі? Рон не відповів. Снеп щойно призначив пенальті на користь Гафлпафу за те, що Джордж візлі поцілив у нього бладжером. Герміона, схрестивши пальці, стежила за Гаррі, що кружляв над полем, мов яструб, пильнуючи снича. Знаєте, як добирають гравців до гріфіндерської команди? голосно запитав Мелфой через кілька хвилин, коли Снейп присудив на користь гафлупафу ще одне пенальті взагалі без жодної причини. Вони запрошують тих учнів, як їх їм шкода. Дивіться, там є Поттер. він не має батьків. Тоді брати візлі, вони не мають грошей. Слухай лону ботаме, ти маєш бути в команді, бо в тебе нема розуму, Невіл почервонів і повернувся до Мелфи. Мелфою, я, я варте десятьох, таких, як ти, затинаючись, вимовив він. Мелфой крепив Гойгл аж застогнали з реготу, але рон, і далі пильно стежачи за грою, сказав: Не бійся його, Невіла. Якби розум був на вагу золота, ти був би біднішим від візлі». не приставав снущатися з Невіла Мелфой. Про нові нерви вже мало не рвалися від тривоги за Гаррі. Попереджаю, Мелю, ще одне слово. Роне! скрикнула раптом Герміона. Гаррі? Що? Де? Гарі зненацька ефектно пірнув униз, а на трибунах почулися зойки і захоплені вигуки. Герміона скочила на ноги, запхавши до рота скрещені пальці, а Гаррі мчав до землі, мов куля. – Короті, візлі, тобі повезло, потер, мабуть, помітив на полі якісь грошенята, голосував Мелфо. Рон не витримав. Не встиг Мелфою одтямитися, як рон уже стрибнув на нього і повелив додолу. Невіл завагався, а тоді поліз через спинку сидіння на допомогу. Давай, Гаррі! крикнула герміона, вискочивши на сидіння, щоб краще бачити, як Гаррі мчав просто на снейпа. Вона навіть не помітила Мелфоя з роном, які качалися по землі, ні ударів та з що лунали з кубка рук та ніг, у які перетворилися невіл крепіґойгу. А в небі над полем Снейп якраз розвернув свою мітлу. Помітивши, як щось яскраво червоне просвистіло повз його голову. Наступної миті Гаррі вже злітав угор, тріумфально піднявши руку, зі сничем у кулаці. Трибуни вибухли оплесками. Це, мав бути, рекорд. Ніхто не пригадував, щоб хтось колись міг так швидко спіймати снича. Рон, рон. Де ти? Гра скінчилась. Гаррі переміг. Ми вигли. Грифіндор лідер. волала Герміона, танцюючи на сидінні обіймаючи первачі патіл, яка стрибала в нижньому ряду. Гаррі зіскочив зі своєї мітли за півметра від землі. Він ще не вірив. Він зловив, гра скінчилася, не потривавши і п'ятьох хвилин. Навіть коли на поле вибігали Грифіндорці, Гаррі помітив блюдоху і розлючного снейпа, що здав неподалік. А, його... а тоді відчув на плечі чиюсь руку і побачив перед собою усміхнене обличчя Дамблдора. Дуже добре, тихенько, щоб ніхто не... більше не чув, похвалив його Дамблдор. Приємно бачити, що ти вже не переймаєшся там дзеркалом. І знайшов собі розраду чудово. З нею роздратовано сплюнув на землю. Трохи згодом. Гаррі вийшов з роздягальні, щоб занести свій німбус 2000 до ангару, де стояли мітли. Він ще ніколи не почувався таким щасливим. Він справді зробив щось таке, чим можна тепер пишатися, і ніхто вже не закине йому, що він має тільки відоме ім'я і більш нічого. Ще ніколи вечірнє повітря не пахло йому так солодко. Гаррі йшов вогкою травичкою, перебираючи в голові події минулої години, що сплелися в радісну мозаїку. Гріфіндорці підбігають і несуть його на руках. Народна Гірмона вдалині на раду скачуть, рону якого, зносившись з кров, щось весело гукає. Гаррі підійшов до ангару, зіперся на дерев'яні двері і глянув на Гогвардс, вікна якого пламеніли в повітрі перезахідного сонця. Гріфіндор на першому місці. Він, зробив, він показав тому снейпові. До речі, про снейпа. З головних сходів замку стрімко збігла постать у каптурі, явно не бажаючи, щоб хтось її бачив, постать заспішили до забороненого лісу. Помітивши це, гаряць цілком забув про свою перемогу. Він же впізнав, хто вміє так скрадатися. Це снейп критикума пробирався до лісу, тоді як усі вечеряли. Що це могло означати? Гаррі знову всіх верхи на Німбус 2000 і знявся в повітря. Прилітаючи над замком, побачив, що снейп уже підбігає до лісу, рушив за ним. Дерева були такі гіллясті, що, що годі було щось побачити, де зник Снейп. Гаррі кружляв над лісом, опускаючись нижче і нижче, і мали не зачіпляючи верхівок. Раптом він почув голоси. Підлетів обличчя і безшумно зробив посадку на розлогому буці. Обережно поповз одній з гілок, міцно стискаючи мітлу і намагаючись розгледіти щось крізь листя. Внизу на тінистій галявині стояв снейп, але не сам, поряд з ним ще й квіріл. Гаррі не бачив виразу його обличчя, але чув, що той затинається сильніше, ніж завжди. Гаррі прислухався до їхньої розмови. Н -н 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 не розумію, Ч -ч чому ти захотів з з з зустрітися з саме тут, себе все? О, я просто хотів, щоб це було між нами, відповів криженим голосом Снейп. Та й, зрештою, учені не повинні знати про філософський камінь. Гарі не нахилився вперед. Вирив щось бурмотів. Снейп урвав його. Ти вже довідався, як можна пройти повз того геґердового звіра? Се але ж я. Квірила, ти ж не хочеш, щоб я став тобі ворогом? загрозливо мовив снейп, підступаючи ближче. Не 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 розумію, що ти...» Ти чудово розумієш, що я маю на увазі? Десь поблизу гучно ухнула сова, і Ганя мало не впав з дерева. Коли він відновив рівновагу, то ще встиг почути снейпові слова Отой твій фокус, покус. Я чекаю. -та, та та ж я -на -на -на...» чудово не чудово урвав його снейп. Невдовзі ми знову поговоримо, коли ти все добре обміркуєш і вирішиш, кому ти винний. Накинувши на голову каптур, снейп подався з галявини. Було вже досить темно, але Гаррі ще бачив Квірла, який стояв нерухомо, заціпанівши з жаху. «Гаррі, де це ти був? вигукнула Герміона. Ми виграли. Ти переміг. Ми виграли, тішився Рон, поплескуючи Гаррі по спині. А я підбив Милфоєві око, а Нейл сам намагався побити креба й гойкла. Він ті й досі не відійшов, але мадам Помфрі запевняє, що все гаразд. Але ми їй дали грозу, тому слизи зервині. Всі тебе чекають у вітальні, ми там влаштовуємо вечірку. Фред і Джорджем поцупили з кухні трохи тістечок і ще дечого. Зараз не до цього, – захикано, сказав Гаррі, Ходімо до якоїсь порожньої кімнати, і я вам все розповім. Упевнившись, що в кімнаті нема півза, Гаррі причинив за собою двері і переказав усе побачене і почути. Отже, ми мали рацію, це філософський камінь, і снейп змушує квіріла допомогти йому його вкрасти. Він запитував, чи Квірел знає, як пройти по флафі, і ще казав щось про квіре фокус-покус. І я думаю, що крім кімфлаффі є і ще речі, які стрижуть камінь. Може, закляття. а квірел, напевно, наслав якісь чари для захисту від темних мистецтв. І тепер снейп хоче розбити ці чари. То ти хочеш сказати, що камінь у безпеці тільки доти, доки квірел здався снейпові? стурбовано запитала Герміона. Наступного вівторка його там, мабуть, уже не буде, сказав Рон.